Казка про вчителя-світлоносця. Жило собі в далекому королівстві місто, де на світанку завжди розпускалися тисячі квітів, а на заході зорі падали прямо до рук. У центрі того міста стояла велична школа, де вчитель-світлоносець кожного дня розпалював вогонь знань у серцях своїх учнів. Вчитель цей був незвичайним. Він не просто передавав знання, а вмів відчиняти двері у світ мрій та майбутніх досягнень. Щоранку, перш ніж з'являтися перед дітьми, вчитель ішов до чарівного озера, яке плескалося біля підніжжя гори. В цьому озері відбивалися всі питання і мрії, які тільки могли прийти на думку дітям. Що ж ми сьогодні дізнаємось? Які труднощі подолаємо? Шепотів він воді, і та відповідала тихими хвилями. Потім він повертався до школи і розпочинався новий день. Уроки з вчителем не були звичайними. Він розповідав дітям не лише про букви і цифри, а й про те, як розв'язувати життєві задачі. Він навчав їх вірити в себе, дружити, мріяти і ніколи не боятися труднощів. Адже кожна маленька помилка – це лише ще один крок до великого відкриття. Одного разу у місто прийшла страшна буря. Вона принесла з собою темряву, темряву, яка закрила небо і занурила місто у морок. Здавалося, що всі квіти зів'яли, а зорі більше не будуть падати до рук. Люди засумували, і діти перестали мріяти. Але вчитель не розгубився. Він взяв свій чарівний ліхтар знань і вирушив до дітей. Світло від ліхтаря пробивало темряву, освітлюючи шлях. Діти, побачивши його, знову запалали надією. Разом із вчителем вони почали розвіювати морок своїми думками, питаннями і світлими мріями.
Темрява – це не назавжди. Кожен з нас має силу запалити власне світло знань, яке ніколи не згасне, говорив вчитель, тримаючи ліхтар високо над головою. Діти піднялися, їхні серця наповнилися теплом і вірою. Вони стали вчитися ще старанніше, допомагати одне одному і навіть розпалювати маленькі вогники у серцях інших мешканців міста. З часом буря минула, а темрява розвіялася. Місто знову стало сяяти, квіти зацвіли, а зорі падали просто до рук. І хоча діти виросли і розлетілися світом, вони ніколи не забували про вчителя-світлоносця, який допоміг їм повірити у силу знань і у власне світло.